Приїхав мені подаруночок за сорок п'ять євро. Зараз ми подивимося, що там таке. Unpacking зробимо. Кажуть, що багато переглядів збирають. Ось і подивимось, що велосипедисти сьогодні замовляють собі на подаруночок за такі невеличкі гроші. Уф, тут якась железяка приїхала. Ого. Да це турбін. Можна сказати, в ідеальному стані. Головне подивитися, щоб позаду не було потертості на надуванні. Ну, їх тут немає, просто нове надування. І видно, що його юзали небагато. Але він втрачає повітря, тож мені треба буде його відремонтувати, чим ми з вами сьогодні і займемось. Ага, нічого собі, за такі гроші він приїхав навіть з монеткою для регулювання. Дивіться, оригінальною. Щоб ви розуміли, тільки ця монетка може коштувати десь тридцять п'ять євро. А я купив повністю дропер за сорок п'ять. Ну, щоправда, погнута направляюча, але ми візьмемо з вібрейків таку звичайну. Що цікаво, я нещодавно купляв на турбін так само ось цю запчастину, яка тягне тросик. Вона коштувала мені сорок євро. <laughs> Щоправда, нова. Все почалося з того, що я купив собі такий самий Race Face турбін, і мені сподобалося, як він зроблений, вифрезеровані деталі. Ну, принцип роботи дуже простий. І я вирішив його протестувати, а коли встановив на велосипед, то був дуже сильно здивований, що він майже не має люфту, при тому, що він Б В. Тобто його вже використовували приблизно пару років, хоча подряпин ніяких не було, звісно. Но функціонально мені дуже сильно сподобалось. Я порівняв з іншими дроперами, <laughs> всі мають дуже шалений люфт, і з часом він збільшується, а ось цей взагалі немає. Ну, я протестую ще там півроку, може, і дам вам знати, чи з'явиться він чи ні. Але реально мені сподобалась конструкція. І цей дропер колись коштував за чотириста доларів. І це дивовижно, що я його купив за п'ятдесят, а ось цей мені вийшов доставку п'ятдесят два, тому що тільки монетка коштує в інтернеті приблизно п'ятдесят євро. І сьогодні ми з вами будемо розбирати, ремонтувати, ну і зробимо невеличкий огляд на цей дропер, який вже не випускають, тому що зараз є нова версія Turbine R, вона трішки по-інакше виглядає знизу. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Василь Capusceac. Всім привіт! Що ж, давайте зафіксуємо дропер. Ми використовуємо такі алюмінієві губки, ну як в більшості майстерні, для того, щоб не пошкодити покриття. Ну і по-перше, що треба зробити, це Стравити тиск всередині. Зазвичай в дроперах ставлять двісті п'ятдесят пі ес ай, і коли я збирав свій, він мені приїхав такий по запчастинам. Я думаю, о, тут, до речі, немає нічого всередині. А я думав накачати його <laughs> десь приблизно на двісті п'ятдесят пі ес ай, ну як більшість дроперів. Потім подумав, а може це забагато? І добре, що я подивився, тому що тут написано від двадцяти до сорока пі ес ай. Ну, коротше, могло би його на дві половини би розлетівся би. Ну, я думаю, що ні, але вистрілило би нормально, коли би я нажав на кнопочку. От що мені не подобається в цьому дропері, так це якраз е, ось ця частина, тому що на звичайних дроперах е, можна просто зняти тросик і витягнути його з рами. Ось бачите, я можу на дропері просто протягнути тросик, ну і він зачепився за цей гачок. Ну і, до речі, це великий мінус багатьох дроперів, тому що цей гак ламається. Він зроблений з алюмінію, ну і, як правило, дуже тонесенький. Тому мені здається, що в цієї системи є навіть в чомусь бонус. Так, розбираємо. Тут видно, вже розбирали його, щось крутили, не знаю, навіщо зривати грані, тому що він не сильно закручується насправді. Причому ні лактайту, нічого немає. Ось такий інструмент я використовую. Дуже класно, тому що він зжимає грані. Ну і такої проблеми майже не буде ніколи. Тросик нам заважає, тому можемо його відкусити. Тим більше все рівно потрібно буде міняти і ставити новий трос. Старий вже ніхто не буде використовувати. З тріщоткою працювати зручніше. Поставте лайк, напишіть коментар для того, щоб я розумів, що знімати для вас, який саме контент. Возьмемо губки, обжимку таку. І дуже треба бути уважним, щоб не було ніяких задірів тут всередині, тому що можна пошкодити шток. Ну, в цьому випадку це взагалі не страшно, тому що тут не ковзає ніяка резиночка, ущільнювач, повітря не буде спускати, масло не буде текти. Але ж все ж таки, коли ви працюєте з цими амортизаторами і вилками, треба за цим інструментом слідкувати, тому що може залишати багато задірів на самому штоку. Так, це не десять міліметрів. Зараз я подивлюсь, скільки тут. Падлюка десять і три. Що ж це таке? Ну ладно, я думаю, що десять теж підійде. Я, до речі, коли свій збирав, я навіть не знаю, чи в мене там всі запчастини були. Щось я докупляв одну запчастину, зараз я вам покажу. Якраз цю, о, бачите, її погнули. Цю запчастину, бо не могли викрутити, мабуть. Ну, я знаю, що вона коштує десь сорок п'ять євро.
Як увесь дропер. Тепер давайте спробуємо викрутити. Спробуємо головку на вісім всунути. Не знаю, чи вона влізе. Трішки потрібно ці грані. О, більш квадратними зробити. Бо наразі, ну тако, бачите, овальна, можна сказати, ця гайка. Ключ не залазить. О, заліз. Щось там начебто крутиться. І начебто навіть не грані. Я сподіваюся, що не грані. Якраз подивлюсь зараз, якщо розберу, чи вистачало <laughs> мені всі запчастини. Но мій дропер працює. Я його зібрав, скажімо так, використовуючи інтуїцію механіка, начебто все мало працювати так з інженерної точки зору. І все працює. На диво. Щось я кручу, кручу. Воно щось вже мало би начебто викрутитися. Щось мені здається, що без молотка нічого не вийде. Ну давайте ще покручу. Ну, начебто різьба вже мала давно закінчитись. Вже на, на кілометр той різьби. Там просто такий специфічний упор є. І він в цю трубку, в шток, входить дуже туго. Ну і, звісно, вилазить теж. Так, ну все, це точно я викрутив, вже сто разів викрутив. Тепер спробую потягнути. От падлюка. Я не розумію, чому. Ну, коли ти робиш відносно новій запчастині сервіс, там, де немає ніякої проблеми, то можна зробити дуже швидко. Коли з'являється якась проблема, завжди це збільшує сервіс там в два рази. Тому що треба там придумувати, як це вирішити, щоб не пошкодити щось. І це вже має бути механік, тобто не той, хто обслуговує, а той, хто ремонтує. Як би нам спробувати витягнути це, чесно кажучи, не маю ідеї. Якщо воно там закручено, там є стопорне кільце, яке нам треба зняти. Звідси. Вон, бачите, стопорне кільце. Як каже мій напарник, щоб руки були вільні, завжди зажимай. О, так, стопорне кільце зняли. Тепер нам потрібно потягнути за тросик. І має вилізти ось ця частина.
Є! Витягнули. Ось воно. Знов зажали ми в обжимку, беремо універсальний інструмент. Гріти чи треба, чи ні. Зараз подивимось. Ні, не треба гріти. Начебто нормально проходить. А, причому, коли цю крутиш, воно не, не викручується, не розбирається, а коли... О, щось розібралось. О! Розібрали! Хе-хе! Розібрали ми цю частину. Ось бачите, ця різьба, вона десь там закисла, коротше, і застрягла. Но мені подобається, що воно все ціле, нічого не зломано, тому що я за цю частину якраз платив шалені, можна сказати, гроші, майже як цей дропер. Зазвичай всі дропери, вони мають там гідравлічну систему, просто перекривається прохід масла і в такому положенні блокується дропер. Тут зроблено трішечки все інакше. Ми коли нажимаємо на ось цей шток, бачите, я його тягну тросиком, то в нас зменшується діаметр цієї частини і тоді дропер може ковзати. Коли ми відпускаємо, діаметр знову збільшується під навантаженням пружини, ну і все, він блокується. Знову зафіксуємо. Треба нам викрутити ось цей бушинг. Мабуть, для цього нам потрібно використати камеру. Так, мабуть, нам не обійтись без спеціального інструменту. Ну, якщо ми трішки поцарапаємо, то нічого страшного, якось переживемо ми це. Пішло? Нарешті. Коротше, поролонове кольце було тут. Поролонка така була. <laughs> Щось її нема, зажувало її чи що. Так, ну можемо розбирати. Добре, що я заліз сюди. Ух! Так, точно заживало, дивіться, шматочки всередині. Оп. Ну і тут говки йдуть. Все, всередині, бачите, мені дуже сподобалось, як воно всередині зроблено. Дуже рівні ці направляючі отвори. Можемо подивитися всередину. І вони майже не розбиваються. Ну, в інших розбиваються, а тут, тут ні. Не знаю чому. Я думаю, тому що воно все так нормально вифрезеровано, а не просто якась штамповка. Ну, чи то алюміній, може, сім тисяч сімдесят п'ятий. Чи щось таке. Я не можу сказати, але мені дуже подобається реально, як воно зроблено, ця трубка. Ну, це найголовніше, щоб ця була гарної якості. Ну і, звісно, це надування теж було гарної якості. І ось такі говки, бачите.
Йдуть всередині, вони причому підпружинені. Оп. Бачите, працює пружиночка. Отако. Я ще не зрозумів поки що навіщо. Можливо, просто коли вставляєш, це потрібно, щоб воно так працювало. А потім воно роздвигається і відстань між краями збільшується. Теж гарна ідея, до речі. Я ось використовую такий Джекі Чан, він дуже сильно бруд змиває, дуже легко. Всередині якраз пройдемось. У нас дуже багато папіру виходить насправді, бо ми їм чистимо, а не ветоші, ну тряпками. Тому що тряпками, коли чистиш, то, знаєте, може залишитися шматочки всередині, ти не побачиш. Ну і при тому ще ти використовуєш, як правило, вже брудну тряпку цю, і це не дуже добре. Ветош я її <laughs> називаю. З мене сміялись колись, що я називав її ветошю. Ну, ветоша як. Тряпочка, ветош, я не знаю. Начебто правильно. Ось дивіться, як блистить вже всередині. Можна ще спіртом трішечки. Ну і спеціальний інструмент, звісно. Це дуже дорогий інструмент. Ні в кого такого немає. Я інколи використовую все ж таки тряпки. Ну, наприклад, не знаю, якусь каретку там почистити, але дуже рідко, коли, бо в мене майже немає відходу, ми там або віддамо, і взагалі я речі дуже довго ношу. Якщо на мене подивитися, я зараз вам покажу, і проаналізувати мої речі, то ця футболка, мабуть, декілька років вже має. Ця худі, я її ношу, ну, мабуть, року з дві тисячі сімнадцятого, а може і більше. Штани, оце нові штани, можна сказати. Штани я ношу десь, це в мене весільні штани, на весілля я їх купляв. Тобто їм роки три десь. А взагалом в мене є штани, там їм три пари однакових, до речі. Їм вже по сім років десь. Ну, після окупації Криму я, до речі, їх десь купляв. Тож десь сім-вісім <laughs> років вже цим штанам. Тобто я ношу дуже довго речі. Мене не зупиняє те, що там є якісь дирочки, чи вони вже зношені, знаєте, потертості є. Для мене це просто речі, які ти носиш і все. А ось велосипедний я, звісно, міняю <laughs> кожен рік. Так, трішки вже хаос на столі треба прибрати, тому що ми зараз я тут все переплутаю.
Це коли щось не встигаєш, ти вже перестаєш складати інструменти, і тоді все скаплюється все на столі, потім нічого не знайдеш. Коротше, треба все скласти зараз, тому що ми ще щось зможемо загубити, якщо будемо так працювати. Зазвичай дуже хороша звичка, до речі, є такий в нас протокол, що ми коли працюємо з одною деталею, ми кладемо новий папірчик, і після того, як закінчили, ми його складаємо, викидаємо. Ну, або, там, я не знаю, зазвичай викидаємо, тому що на нього дуже багато бруду залишається, масла і так далі. І це дозволяє не забувати якісь речі. Ну, наприклад, ковпачок можна забути, якісь, якусь гайку, болтик якийсь забути прикрутити. Ну, таке теж може бути насправді. Тому ми працюємо по такому протоколу і завжди міняємо цей папірчик, коли приступаємо до нової роботи. Так, цю частину ми помили, вона, ну ось подивіться, в ідеальному стані. Давайте подивимось ось цю частину, як тут анодування. Блін, ну мені подобається, що воно реально, ну майже ідеально. Тут є щось таке дуже-дуже маленьке. Ну можна сказати, що нове. Ми зараз беремо і продамо за двісті п'ятдесят доларів. Це дропер, скажемо, що він новий. Там пофарбуємо щось. Оце бушинг ковзання такий. Ну, або можна сказати, підшипник ковзання. Я думаю, вальниця тут не підходить, да? Так, ну і головне нам ось тут почистити. Так, обережненько знімаємо. Ух, а тут бруду багато. Тут ми можемо побачити, що бруду, дай Боже, накопичилось. Можна, звісно, поміняти цей сальник, але я не впевнений, що він в мене є такого розміру. Тож я просто почищу його. Давайте взагалі зрозуміємо, де воно втрачає повітря. Ось у нас тут є корпус основний. У нас тут є внутрішня труба, на яку кріпиться сидіння. І тут у нас є золотник. Ну, звісно, може золотник спускати. Тут резиночку, яку ми поміняємо. Повітря потрапляє сюди. Тут у нас є якраз цей поршень, який блокує хід амортизатору. Гелєвий такий. Але я не думаю, що він працює ще як повітряний поршень, тому що коли ми тягнемо за тросик, то він зменшується в діаметрі, ну і вільно ходить всередину труби, тож, я думаю, з'являється маленький отвір і повітря може потрапляти. Але це такі здогадки тільки. Є шток, але він без анодування нормального. І ви бачили, що там є завальцовки такі, тож тут теж нічого не ходить. В нас є ще таке кільце з орінгом всередині та зовні. Ну, всередині там манжета стоїть, чи гуадрінг, подивимось.
А, воно теж виступає в якості ущільнювача, але в нас цей шток ходить дуже легко всередині, і цей о-рінг, який знаходиться всередині, він більшого діаметру, тож повітря у нас повільно виходить знаружи. Внаружи ось якраз зовнішню трубу, а ось тут ми бачили, що є на, під пильовиком є гладрінг, це такі, така резиночка, яка, до речі, може працювати як е, ну, ущільнювач, е, через який не виходить повітря. Тут так само в нас є о-рінг під цим е, кришечкою, який все тримає. І чисто теоретично в нас повітря може потрапляти сюди всередину цього телескопа, ось тут знаходитися. Коли ми зжимаємо все, в нас тиск тут збільшується. Ну а коли ми відпускаємо, ну, тобто цей поршень зменшується в діаметрі, у нас це повітря, цей тиск видавлює наружу а, якраз оцю штаніну, на якій кріпиться сидіння. Ми перевіримо це, ми в кінці накачаємо повітря всередину і викрутимо а, цю кришку з бушингом, там, де є якраз у нас а, манжета, гладрінг. І якщо в нас повітря вийде, ну, значить, скоріш за все, так воно і працює, як ми думаємо. Тримає змазка. Добре тримає. Ще, мабуть, зверху трішки нанесу. Так, ось ця частина торчить вверх, тож це задня частина. Ось щось пішло. Запрацювало. Ніякий фіксатор не ставлю. Мать його, воно і так добре тримається. Хоча багато які дроперів потрібно перевіряти. Ну, наприклад, у ді ті Swiss знаю така проблема. Але там взагалі, якщо цей бушник викрутитися, у вас ці запчастини просто розлітяться навколо. А дивіться, тут є така манжета в комплекті, вона всередині йде. Чисто, щоб корозії не було, наносимо змазочки. От сюди, я думаю, не потрібно наносити. Цю байду викручуємо. Так, треба тягнути на трос в одну сторону, а шток тягати в другу. А шток в іншу штовхати. О! Фух! Мать його, влізло. Поклав буквально трішечки синього фіксатора.
Буду закручувати так само на дотик. На ощупь. Пі-пі-пі-пі. Так, ну начебто є. Чик. О, закрутили, тепер поміняємо тросик. Ось мені здається, цю частину вони якось не дуже продумали, тому що тут її можна закручувати лише гаєчним ключом, але тоді грані, бачите, тако зжимаються, це не дуже добре. Наразі не буду закручувати ключем. Скільки качнемо, давайте. Дамо п'ятдесят, дозволяє сорок, а ми дамо трішки більше. Так, наразі сорок, будемо слідкувати. Я буду викручувати бушинг. І якщо сюди вийде повітря, то таки воно працює завдяки повітрю всередині телескопу. Так, ну поки сорок. Да, пішло спускати. Спустило. Бачите, спустило. Вже повністю спустило майже. Значить, виходить, що дійсно все працює завдяки тому, що є повітря всередині телескопа, і він штовхає повністю цю ногу. Що ж, друзі, я возьму додому цей дропер, а я зможу легко встановити, тому що мені достатньо насправді викрутити просто ось цю частину. В мене вже тросик там заведений, просто поміняти місцями. У мене точно такий самий дропер. І буду тестувати, подивлюсь, і в кінці відео ви побачите, чи спускає дропер, чи ні. Протестував, все добре працює, ну, по-інакшому і не могло бути. Я хочу дещо розповісти про недоліки та переваги цього дропера. Почнемо давайте з переваг. Це взагалі відсутній люфт, ну може є там пів міліметра, але він не відчувається взагалі. Якщо порівнювати особливо з іншими дроперами, навіть в мене був ей екс ес Reverb, інші реверби, я вже мовчу про KInd Shock та інші, там дуже сильні. Я, чесно кажучи, не знаю, чи він буде з часом з'являтися чи ні, але мені здається, що ні, і можна там декілька тисяч кілометрів точно проїхати без люфту. Вага цього дроперу приблизно п'ятсот двадцять грамів, це на сто п'ятдесят ходу, що більш-менш, чесно кажучи, нормально. Це не супер легкий, але і не важкий за сімсот грамів, є і такі насправді. З плюсів, що досить проста конструкція, мені здається, там майже немає чому ламатися, немає ніякої гідравлічної системи, все механічне. Це теж плюс, і я думаю, що А ще додатковий плюс, що його можна рідше обслуговувати, тому що в нього дуже хороший захист, і за того, що він не люфтить, бруд і пил так само менше попадає. Плюс в нього є манжета одна, пильовик, і ще один гуадрінг ми бачили всередині. Тож він теж не дає попасти бруду всередину, це майже, я думаю, неможливо. Ну, якщо повітря не виходить, то мало ймовірно, що туди буде попадати якийсь бруд всередину. Але є мінус. От якщо у вас з'явиться ось тут потертості, особливо вони з'являються позаду на надуванні, я не знаю, з якоїсь причини, то в такому випадку у вас буде спускати повітря на такому дроперу, і я думаю, що це дуже важко буде якось вилікувати. І це, мабуть, один з найбільших мінусів. Я, правда, не знаю, наскільки швидко він буде з'являтися, ці потертості, чи взагалі вони будуть з'являтися, маю надію, що ні. Але подивимось. Ну, чесно кажучи, ось ці два дропера, які приїхали, я перший раз майже бачив Б В дропери, які не мають потертостей. Ну і з мінусів, що трішки часу потрібно більше, щоб зняти дропер, але, як виявилось, можна просто не закручувати ключем, а пальцями, і тоді все нормально. Тож, чесно кажучи, поки що я рекомендую цей дропер, якщо він достанеться досить дешево, тому що він в роздріб коштував приблизно чотириста доларів. А якщо достанеться за сто євро, я думаю, це дуже крута ціна. Дякую, що переглянули це відео. Маю надію, що воно було корисним. Підтримуйте нас на Патреоні, а також завдяки функції спонсорства у самому Ютубі. Але в першу чергу військових, посилання на банку я залишу в описі до цього відео. Всім гарного настрою і пока!